Я не хотів тебе вразити в жодному разі.
<laughs>
4 mid, 4 mid.
Ніхуя собі, такий пісі класний.
Берете комусь дать?
Ясно, я більше не колю.
Вони на підуть.
Я більше не колю.
Вони ж демки наші дивились, ми ніколи не стакали.
Так, Петрик пропікає на інфу, можеш?
А main?
Да, на інфу. І Льондр піде в донат, го треба. Ти зразу біжиш, ти чуєш, що чел топає, зразу назад відходиш і йдеш в донат. І ви два в донаті, і ви двоє в донаті приймаєте їх, поняли?
Ми на лос 6. Блять, ай.
Льондр, ти ховайся там. Піди зелений сюди. Вони смоків дали.
Дим дали якийсь.
Звук?
Піда?
Смоків дали.
Мінуснув, типа? Ще один
Б
Щось на Б кидають.
є.
кидають, Б кидають.
Рампа буде.
А, ні.
Дим, молік, сайт, флешка.
Ні, нема, походу.
Один чел, це Б, це А, походу. Обережно А.
Може, фейк, да.
Нема піда нікого, я дивлюсь.
Донат один.
Можливо, ще. Ще донат.
І ще
Я вроде.
Ну не ти топаєш, ладно.
main, бомба.
Блядь, стрибає, топає, блядь, в мені каже, нікого немає.
Один на main, один донат.
Та, звісно, нікого немає, тому що ти тут стрибаєш, топаєш, чел тут стоїть і каже 1A, 1A, чел топає отут, ну, блядь.
Це вийшов, воно не вийшло. Або пересидять, вийшов сайт. Плантить бомбу тобі.
Пешка в мейні.
<laughs> Ладно.
О, це з мейна пешка. Мейна немає. Всі донат. Кітів нема теж.
Ого.
Ніхуя собі. <laughs> Вітаю перше в чаті, Ярослава.
Там два.
А, я.
Nice try, nice try. Єбать пістік вони зробили. Еко.
А може мені хтось smoke би двері дати? Я smoke на дроп на РСП.
Я дам.
Я можу інста дати, чи що?
А мені байдуже які. Просто рамп заїжджає, блядь.
Ти даш, Петрик?
Давай я дам, да, у мене майже інста.
Добре, давай. Давай, давай.
Дам mid інст.
Нормально. Ми любимо камбекати.
Тобі треба навік виходить пошвидше, це буде тобі корисно.
Та є в нас така звичка.
Я сянувся на Б.
Міг вийти, батя. Ревіл. А що, пупсик? І тушив тип. Може бути під кейвом.
Я почекаю. Ти не бачу.
Smoke вікно розсіється зараз.
Вийшов smoke.
Mid не бачу.
До двері закінчився дим, Макс.
Я заховався в такий.
За смоком А могли стояти.
Я не бачу нікого lane, десь. Стою в куточку.
Де mid?
Middle?
На red room розкидають.
Вони ретейкають middle. Можемо main зайняти, Льондер, якщо хочеш.
Я дивлюся red.
Middle.
Два ворота.
Убив. Знаєш?
Ми займаємо main.
Middle, 9. У мене куль нема.
Ще в воротах стоїть один.
Єба двері. Я не зайшов.
Треба стягуватися, сьоба, сьоба післа.
Elbow. Я не бачив middle.
На Б не вийшли. Але піду щас на Б скоріше.
Виходить один є.
Elbow один.
Mid не бачу.
Топнув на рампі чел. Може, підсаджувались.
Це Б буде, це не буде А.
В міду ган є на бусті.
Добре, спробуй спалитися і вижити, якщо вийде Б.
Це Б, це Б, 100%.
Ну, у нас там тихо поки. Але це точно Б, да.
Cave не бачу.
Щоб пожить трошки. Вийшов
Вийшов, вийшов.
Б вийшов.
рамп, вийшов рамп. Nice, ще
Живи,
Живи, живи, Льондер,
один,
живи, живи.
дай МК.
живи, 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 крос дивляться. Ще один сайт, справа.
Ще, в сайті, в сайті!
Вдвох, раз, два. Nice.
Уху! Потужно! Let's go! Ряті, дякую за follow.
Бля, зі спаті пас калашом перестріляв.
Їбать. <laughs> Макс, дай знову elbow, будь ласка.
Я можу авік дати, треба?
Не треба, не треба, ми пофайтимося middle, похуй на авік. Без авіка треба грати. Якщо треба буде, я куплю. Так, я стрибаю знову на дев'ятку, даю молік, даю собі smoke дев'ятку і застрибую. Цей Льондер, дай флешку в їбало і займи elbow. Просто перед elbow сядь.
Добре.
Головне флешки в обличчя, щоб мене не вбили.
Middle врив.
Віддай.
Ще.
Я
Ще. Два.
Ще один mid, ще один mid.
Один.
Давай битися з ними.
Ще один mid був.
Ні, не прийшов.
Ти spawn один топає.
Мідл чистий. Я контролю.
Один T-spawn був.
Да.
Два. 50.
Блять.
Low HP.
50 хп.
Nice! Строго в обличчя!
Браво.
Туди!
Я хорош!
Туди-сюди! Туди-сюди!
Сука.
Туди-сюди.
Даш дропа, будь ласка.
Так, там хуйові гроші.
Давка.
Пікор, я думаю, проти еко не треба. Що ти думаєш?
Ні, ну зараз можна і тут.
Я на Б почну, Макс, Пікор.
Точно.
Я дам elbow, я починаю long.
Що ти хочеш робити, Пікор? Відкинути mid чи ні? Чи що мені робити?
Ну, треба.
Так, я мідл. Ні, ти можеш ще починати?
Да-да-да, граю.
Почни пасивно, десь темпл, backside.
Ого.
Я даю молік рампу і починаю long.
Давай.
Можливо, по Б знову буде, пам'ятаєте, як он?
А main є, а main є один.
Я cave заберу. На чек.
Далеко main з іглом.
Давай.
Поняв, я вдома йду.
Флешка на middle буде, якщо треба.
Можете два cave setup зробити, один зверху, один знизу, на ящику, поняли?
Так, я в кейві пістик.
Один на main досі.
Донат є, донат вбив. Ще один.
Флешку middle дав.
Я відійшов.
Твою мать. Мейн один.
Один на main живий.
Cave робив.
Один рампа був.
Це як там бустить?
Мідру може бути.
Один на main.
Ага, дивимось, все
Я дивлюсь тобі mid. Вам.
Один рампа був. Не бачу.
Дав я smoke main. Може хуєвати буде.
Відійшов кудись. Можеш чекнути право. Сині, синенький, хто там?
Я з тобою, але cave боюсь пропустити в таймінг.
Та там пістолети. Чекни право там кут. Я взяв двері. Дев'ятка може бути.
Право чисто.
Дона тип. Вбив.
Це, походу, він, чи що? Що з cave чек?
Last main deagle був.
Ну, типа таймінг міг
Мільйон років назад.
Та ні, він каже Deagle main, бо він неможливо, що він cave був.
cave зіграти. Ну, окей.
Main.
Ридлер, юа, дякую за follow.
Підійшов.
Можеш флешку дати.
Антон, бля.
Ні, я тут не все.
Де я вражати це, конечно.
Він відходив ближче. Мгм. Він, сука.
<laughs> Це просто як сам удома, поняли? Цегла, цегла летить, оце от. <laughs> Ой, можете файтитись mid, але дам smoke elbow, флешки під дев'ятку. Пікор, два макса, коротше, бачите mid. Я флешки підаю дам.
Пікори 2 Макса? <laughs> Це ж так.
Ну, бля.
Хто у нас ще Макс?
По вісовій категорії підходжу. Під даний опис.
Погнали. Флешки підаю дам.
Па-па-пара, па-па-па.
Да, flash. Да, flash.
Валік притул дала.
Не бачу під Б. Кабі один.
Близько під Києвом один ляндер.
Щось мені здається, під Б тут є.
Не бачу. Один ворота на Б.
Бомба, бомба!
Бомба під Б, так.
Тобі смачок треба дати? Так.
Та-та-та.
Поновлюю один mid.
Давай.
Можливо, Б force мав бути.
Nice.
Один Б вбив, під кейвом один.
Я встану ничку.
Я віддав А, похуй. Давай, вставай.
Під кейвом. Убив ще один.
Nice.
Я відходжу.
Я молік. Бля. Я віддав А, обережно, чуєш? Похуй на головне та живе. Я молік рампу ще здаю.
Я в донаті один під кейвом. Nice.
Cave мінус.
Молік рампу ще здаю, дав.
Ще один Б живий.
Я підпушую рампу. Буст авік, там два, походу.
Я палюсь.
Я не палюсь. Поки що.
Один був, один, один. Бля, який я лох, пиздець.
Ну все, я спалився.
Який я лох.
Я під дев'ятку. Я заліз на дев'ять. Я не бачу. Я розпіку далі. Та постійно сидить. Впав. Два, два, два,
Я не
Авік Б
два.
палюсь.
рампа з бомбою. Він один чомусь.
Я шортом йду.
Бля, мене зараз можуть просто вбити.
Та виходь, він тебе не читає.
Рампі розкидаю. Я йобну його.
10 секунд.
Nice.
Авік був, ні? Окей.
Невідомо де last. Cave last вийшов. Не
Час, час, час,
Києва.
встигає.
час.
Живий, живий.
Мяу.
Мяу.
Nice, але жорстко. Але потужно. Боже, легенда! Ще авік засейвив.
Бля, калаш хотів, ну ладно.
<laughs> Let's go.
Що?
Хорош, потужненько.
Там інстоміт.
Це з 2К було чи що це було?
Це був фулбай.
Фулбай, алло.
А, там авік ж мене вбив точно.
Калаші там були.
Андрій
Так, я знову на
Макс, тобі дать дроп?
Костевич.
Б.
У мене 10к.
Я даю.
Давай.
Пікор, цей Льондер, я даю smoke, я йду знову на Б.
Ну давай. Есочку.
Обережно А. Я даю smoke, йду на long. Дам цей. Молік рампу дам. Обережно Б. Не грай middle.
Давай я дам молік рампу, і ми два cave зіграємо.
Льондер, йди на А.
Два cave зіграємо.
Давай.
Флешка middle. Друга флешка middle.
Ладно.
Бив одного mid,
Зірвали тебе.
Похуй, обірватися.
вирвали.
Окей.
Дали дим donut.
Флешку elbow дав.
Я віддав Б.
Я не бачу нікого. Не бачу більше. Під
Я
Обережно А.
дев'ятку теоретично в диму може бути, да.
підійшов, я підійшов.
Не бачу під Б.
Калаш виходив на middle. Під дев'ятку може бути тип смоку. Зараз чекаю.
Я можу флешку на peek Б вам дати.
Нема.
Так і тут так спокійно вообще. Вони, походу, за
Ну, прочекайте.
Нічого немає.
Middle.
воротами стоять.
Вірвав. Другий, другий, ще, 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 ще накинув.
Я вбив.
Вийшов.
Така.
Ще middle вийшов. З
В нього калаш.
Дивлюсь зараз другу.
бомбою бігав.
Я б'ю його зараз.
Два, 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 два вийшов.
Elbow.
Флеші.
Elbow last.
60.
Підійшов.
Справа пор може бути, я зліва взяв.
Так, він зібунькався.
І він з бомбою.
Ну, push його, похуй. Го.
Nice.
Let's go, let's go, let's go. Залізем на цю дев'ятку, йобано. Став М-ку, дайте smoke elbow. Ой, їбать тебе респа весь час. Так, я даю молік, smoke дев'ятку, застрибую дев'ятку, заберіть elbow. Обов'язково флешки в обличчя мають летіти. Я дав одну флешку. Це для тебе, Льонер. Все, не втільтуй, блядь, го, зафокусся.
Я дав другу.
Я не застрибнув.
Я баю.
Я blind.
Ну.
Я blind, дев'ятку не заліз, дев'ятку не заліз.
Нормально.
Обережно бек отак під авік.
На бусті авік був.
Я відходжу Б.
Я віддав smoke, я тобі даю девайс.
Так, його віддамо middle.
Каніс.
Б авік був.
Так.
Папа, можеш ти на Б залишити.
Да, я йду.
Тобі юсп не треба тут лежить?
Cave будуть займати обережно.
Заберу.
Я все.
В'їбало дав.
Бив буст, бив буст, бив буст.
Nice.
Можем cave ретейкнути, я флешку дам вам. Всередину, поняли? Там по-любому чили. Дав flash.
Кидай.
Ой, жорстко.
Хорош.
Nice, прям вікно дало, middle типа дав.
Так, 5 в 2.
Б ворота, тип.
І Б двері. Middle не бачу, він не вийшов.
Ще в воротах стоїть.
Ну, залишайте Б, я main займу.
Да, ворота, my bad, він мене жде. Він пішов до тебе шифтом, Менканіс. Все, last під cave шифтом йшов.
Middle вбив. А в нього бомба на Б.
Я запушу A main і elbow ріспу доберу.
Да, можеш зразу дев'ятку прифати, Льондер, easy kill для тебе.
Давай. Він навіть не вийшов.
Він десь на Б, та.
Я ближче до Б пішов.
Міг сайт навіть вийти, Макс long
Доктор Не, дякую за
Та-та-та-та-та.
може зіграти.
follow.
Ні, long не може, я його не пускаю.
Дев'ятку не бачу. Я ріспу чекну. Не, лишився під Б.
Ну, 25 секунд, навряд чи він застрибує.
Да, 25 секунд, дев'ятка.
У мене малюк на бомбу, якщо що є.
Дев'ятки нема, може авік сейвить або просто, ну.
Ну, або сейвить авік, або на Б-пленті, все, два варіанти.
Хто без follow, буду безмежно вдячний за follow.
Б.
На пленті.
Дав волік йому.
Під long ставить, під long ставить.
Ау, да.
Буде ставити в дим.
Знову під long ставить, лівіше.
В дим ставить. Ні.
Це що дефолт. Я червоний, він flash деф.
Окей.
Макс, зіграй. В дефолті дивиться рампу, виходь, вбивай його.
Да, рампу дивився. Хорош.
Nice, хорош. А де бомбу він ставив?
Ось.
Ні, під long ставив, да.
Підло.
Авік на рампі, якщо треба.
Nice, nice, nice. Ні, не треба, без авіка граємо. Просто ріфлей все. Шагунар, привіт.
На рампі, ну ладно, да.
Ні-ні, я не шукав.
Все, погнали. Що за пістік колоте?
Middle в donut. Я дам red room.
Да, middle donut, але го контактом який взайму.
Я дав пешку одну, можете взяти, хто хоче.
Блін, блін, ну ладно, давайте тоді я контактом mid піду і donut пікну для вас.
Я даю одразу smoke вікно.
Давай, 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 давай.
І закольте флешку, у мене одна.
Да, тільки donut не пікайте зразу. Shift, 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 shift. Чого шифтом вийдем? Підіть під donut.
Вікно тип.
Лес. Не вбий мене, я тебе прошу.
Дим Б які. А.
Wait, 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 не пікайте там.
Дим Б які здавали двері, походу, чи що?
Бля, пік. Бив. Ну.
Зірвались. Хедона. Мідл. Кота, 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 кота вийшов.
Donut, donut КТ, donut КТ. Donut бийте!
Блять. Донат, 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 на треба.
Donut упор!
У мене reload
Два donut, два donut. Три donut, ні? Один десь хп. Бля. Він береться. Бля. НТ. Походу два було, my bad.
Ну, це дуже швидка хелпа від них.
Да, прям дуже швидко. Чел з вікна ще й запушив.
При тому, що ми знесли два.
Ну я би cave зайняв і mid ретейкнув.
Дам elbow smoke. Ой, elbow вікно.
Ого, mid retake, а я cave займу. Ви тільки молік дев'ятку дайте і вірвіть після їхніх хаєшок, вам Макс накине, напевно, флешки хороші, пікор.
Я піду під Б, ворота потримаю.
Ні, 3Б, 3 elbow, 3 elbow.
А, три elbow, окей.
Да-да-да.
Давайте.
Після їхніх хаєшок флешки і ви вриваєте в smoke. Тільки молік дев'ятку дайте.
Давай.
Middle наш. Може бути кишеня, обережно.
Дона далеко був, Дона далеко.
Донат
Го
Smoke cave дали.
відійшла.
на Б, відірвемось.
Може Б контакт піти просто розкидати. Так, cave.
Да, го.
Дай мені smoke, Льондер.
Рампу може запушити.
Дай мені smoke, Льондер.
Кетбол чисто.
Мені треба молік ще, Петрик, і флешка.
Два вікно, два вікно!
Ну, не треба Б.
Ще вікно.
Блять, вікно.
Оу, ми на одного, скоріш за все, йдемо. Або на нуль, або на одного. Він має грати пасиву.
Я забув, що тут урон по своїм є.
Пробуй short зайняти, або.
А, блядь.
Да, він боявся за cave. Cave чисто.
Бля.
Cave чисто. А, НТ, НТ.
Ні, мужики, я занадто пивному стані.
Та все добре, Макс. Ніхто ж тебе не булить.
Ні, я нічого, я їм кажу.
<laughs>
Ну, вони теж пасивно грають. На початку.
Дайте калаш, будь ласка. Не хуйові. Стоп. Ну вони сейвили.
Два типа мають.
Я там можу щось знайти, блядь.
Та-та-та.
Да, може знайтись. Підіть Б контакт, випустіть мене middle, будь ласка. Я під дев'ятку побіжу. Треба smoke і флешки middle інста.
Давай я випущу.
Я під 9 біжу і на дев'ятку, а ми Б контакт зробимо.
Інста даю.
Ну і флешки треба ліві.
Даю флешки, даю флешки. Пішла раз. Пішла два.
Так, я на дев'ятку. Я smoke donut дав, щоб вони боялися. Це ваш smoke cave?
Так, напевно.
Ні-ні-ні. Ні.
Ні, на наш.
Так, я в кейві.
Блакитний.
Готуйтесь, ідіть же, ідіть. Mid mid мас, mid мас, mid мас.
Молік сайт дав.
Граємо Б.
Знаєш, там глибоко КТ мабуть.
Mid, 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 грайте. Cave чекну щас. Cave не бачу, cave чисто.
Там, походу, middle далі дав. А.
Флеш мідл летить. Бум.
КТ. За ганом побіг. Дон.
Middle.
Middle, middle, middle з темплом. І другий КК сейф.
Middle last.
Last Temple, main, щось типу такого.
Окей.
Я донат піду.
Що, вибиваємо його?
Ну, ми заганяємо наче.
Ну, я потрошку йду. Да.
Я в мейні. Мені здається.
Донат нема, донат нема.
Донат немає.
Main temple залишили. Ей!
Main, їбать я постріляв. З калашем.
Я з мідла спробую його наздогнати.
Це був easy ace, сука.
Nice.
Nice.
А, Льондер йому мікрофон, цей навушники виключив, поняв.
Та вони просто вже тактику промірковували, що робить.
Петрик, дай калаш, будь ласка. Так, це еко було.
Да.
Там.
Раш Б може.
Для гора ж га. Я smoke cave даю і флешки вам.
Давай.
Тільки пуште на long, будь ласка, добре всі? І другий потушіть.
А в cave буде smoke, да?
Да, і флешки будуть. Енканіс, ти тушиш молік.
Я потушу.
Давай.
А ти, Льондер, біжи і їбаш всіх.
О.
Short, short, short.
Cave, cave, cave.
Ну, треба зайняти long, швиденько.
Флеш.
Бля, рухайтесь.
Short був чел.
Ну я ж smoke cave дав, ну блядь, ну займіть.
Є, даю.
Він червоний, давай.
Даю, даю, даю.
Одного бив, ще один.
КТ ще.
Вона. Червоний, блін.
Ти вбив.
Два з КТ.
Один тапіком.
Два чела.
Ай,
НТ.
Nice try.
НТ, НТ.
Nice try. Ну я ж дав smoke cave, чому ми стоїмо в site? Просто long пробіжіть.
Да я сліпий був, говно. Там нормально відкинули.
Я думаю, вони також сліпі.
А також.
Хуйово виходжу чи що, я не розумію.
Ой, на флеш, дякую.
Блайнд.
Бля, я виходжу з блайнда, в мене гатрі перед очима і ті, блядь, просто.
<laughs>
Тип зграє причому.
Та я. Ой.
А, хуйово.
Я cave займу під свій setup, дайте молік дев'ятку. Вони можуть заїзд знову зробити.
Я дам молік.
Дайте мені одному піде під Б, якщо це заїзд на Б, зразу біжіть А, добре?
Угу.
Ну, там.
Все, дайте smoke вікно. Да, пікор там mid займається, я один на Б піду. Головне, молік на дев'ятку дайте.
Я дам.
Будь ласка, без смока, будь ласка. Все, супер.
Елбо смока навіть нема.
Взагалі нічого не кидала middle.
Може
Були вікно.
Я cave зайняв, cave зайняв.
бути як.
Можем donut піти сплітанути А. Пістолет донаті, го спліта нема.
Гоу.
Він справа був, справа був.
Дивлюсь справа. Роки не бачив. Донат не бачив.
Так.
КТ дивлюсь.
Опора main.
Найс.
Молік temple дав.
КТ дивлюсь прям. Не бачу.
Пуста немає, temple обережно.
Б mid.
КТ взяв.
Льондер, залишся temple, дивіться.
Да.
Бомба під донат.
КТ взяв. Temple може бути.
Так, там два гана, які будуть сейвитися знову, да?
Шифтом, шифтом. Temple не бачу.
Найс.
Б9.
Temple міг бути.
Під другий cave. Калаш забрав.
Я стрибаю дев'ятку.
ТВ начебто, або рампа пішов. Пікай.
Cave досі.
Пікай кепка.
Кейві. Десятий.
Пікає. Дев'ятка.
У нас є бабки.
В тебе.
Nice.
Nice, хорош.
Його нема.
Холодці, молодці.
Nice.
Потужно, потужно.
Давайте, фінально. Ой, блядь, не захват.
Що, rush А?
Дайте калаш.
До речі, а до речі, а до речі.
Раша, давайте.
Ну, А може вийти.
Льондер, дай, будь ласка, вікно. Я дам цей. Даш КТ, пікор?
Я можу дати КТ.
А ви знаєте донат фестова?
Я можу дати КТ.
Я дам фастовий донат.
Гатрі.
Давай, Максик, давай, кота.
Все, супер, заєбісь. Льондер дає КТ, я даю донат фастовий, ми просто пушимо А, даємо потім флешку в донат, щоб поставити бомбу, поняли?
Бля, там зараз.
Щоб чел в донаті був blind і не прошив вас, коли ви ставите бомбу.
Там.
Бомбу ставимо кут. Ну і потім займаємо там temple, boost, X, main.
Ну я прийду під smoke на донат.
Я сподіваюся, вони не снайплять.
А тут недостатньо часу, щоб снайпити.
Ладно, я флешку візьму. Якщо ж дадуть smoke, треба розбивати. Ну, інста пушити в нього. Коротше, я буду флешки давати вам хороші ліво.
Добре. Поїхали.
Твістенок, добре. Let's go, let's go. Пуште по правій тільки, добре в мені? Я наліво піду, флешки за X буду давати.
Угу.
І коли ви пушите, ліво одну флешку треба дати буде, але пізніше, не тут. Блять, я походу не дав smoke donut. Я smoke donut не дав, задумався, блять.
Похуй.
Flash за X дав, пікайте donut. Flash перед донатом дав, він blind буде.
Я зайнят.
Я сліпий.
Донат, донат. Я стік роблю. Я на пленчу. Донат.
Став, став, став.
Я біжу центр.
Ставлю, тебе ставлю.
Став.
Донат.
Заберіть донат хтось. Я це оновлю один.
Може підеш?
Донат.
Тебе full пар гранат, братан.
Main, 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 main!
Я main заберу.
Темпл.
Добре.
Молік в нього в'їбався. Main сталося. Main вбили.
Ой, main.
Донат хтось дивиться?
Temple
Темпл 50.
Донат.
один. Temple один.
Nice.
Донат, вийшов. КТ.
Два в одного.
Вас вийшов до. Два. Донат. Один.
Моліки.
Скільки зможу на моліки? Все, ГГ.
Nice!
Браво, хорош,
Сюда!
Не знаю як.
хлопці.
Та я другого мав забирати таке ж.
Бек! Kholodtsi!
Фух.
Ну, команда камбеків холодці, звісно.
100%.
Незламна, незламна команда.
Тоталово.
Дякую за приємні емоції.
Так, всім дякую за гру, всім гарного вечора. Бе-бе.
Та навзаєм давайте.
Пока.
Так, друзі, обов'язково підписуємося на телеграм-канал команди Холодці. Ми потужно камбекаємо. Зараз я вам телеграм-канал даю. Тут просто затримка, треба почекати. Бля, мачвон, сука. Воно заспойлерило. Пізду, блядь. Ладно. Коротше, підписуйтеся обов'язково на команду Холодці в Телеграмі. На Ютубі там виходить досить часто відосики також, обов'язково туди підпишіться, я вам зараз всі посилання дам. Обов'язково слідкуйте. Дуже всіх вас сильно люблю, буду вдячний за follow. Дякую, хто там сьогодні закидував донати на ЗСУ, безмежно вдячний. Дякую, що слідкуєте, пишете в чаті, підтримуєте холодців, підтримуєте мене. Це я вже до своїх глядачів кажу, тому що я цілий день сьогодні стрімлю. Безмежно вдячний, хто там сабочки дарував. Загалом все, до завтра, гарного всім вечора, бе-бе.